Ви вирішили вивчати управління проєктами. Ви вже відповідали за проєкт або були частиною команди проєкту, а отже, знаєте, що управляти проєктом від початку і до успішного завершення складно. Багато чого може піти не так. Проєкт це тимчасове зусилля спрямоване на створення унікального продукту, послуги або результату. Ось кілька прикладів. Менеджер роздрібного магазину працює з колегами над презентацією нової лінії одягу. Будівельна компанія проєктує, і будує новий офіс для клієнта, школа впроваджує нові державні стандарти для відстеження успішності учнів. Музиканти засновують компанію, щоб допомогти дітям розвивати музичні таланти. Парацевтична фірма запускає нову рекламну кампанію для одного зі своїх препаратів. Телевізійна мережа розробляє систему, що дозволяє глядачам голосувати за конкурсантів і надавати відгуки про програми. Урядова група розробляє програму для відстеження рівня імунізації дітей. Існує багато інших прикладів: розробка нового продукту, вдосконалення виробничого процесу, розробка нового застосунку, капітальний ремонт it систем. Тощо усе це приклади проєктів та приклади того, чому проєкти та їхня складність можуть бути різними у різних сферах. усі вони мають кілька спільних характеристик. Розуміння того, що спільного між усіма проєктами дає можливість зосередитися на тому, як успішно управляти проєктами. Почнімо з розуміння ДНК будь-якого проєкту. По перше, всі проєкти мають визначену мету. Наприклад, метою може бути виробництво анімаційного вестерну або будівництво громадського басейну. Проєкти мають визначений термін реалізації. у них є дата початку, і оскільки вони мають мету, вони закінчуються, коли цієї мети досягнуто. хоча деякі проекти провалюються і ніколи не досягають мети, тим не менш вони закінчуються, навіть якщо це означає, що їх скасували. Над більшістю проєктів працюють кілька відділів. Важко знайти проєкт, для якого потрібен лише один талант. об'єднання професіоналів з різними навичками, звичками, культурою в одну групу. Один з викликів в управлінні проєктами. І це також одна з причин, чому хороші проєктні менеджери мають високий попит. Проєкти також зазвичай передбачають виконання чогось, що ніколи не робилося раніше. Подумайте про таку зрозумілу дію, як спорудження будинку. Хоча зовні будинки можуть бути абсолютно схожими, та під час кожного нового будівництва проєктний менеджер має справу з іншою ділянкою, іншими клієнтами, іншими витратами тощо усе це робить проєкт унікальним. Хоча, звісно, я проєкти насправді нові, як от політ людей на Марс. Крім того, всі проєкти мають певні вимоги щодо часу, вартості та продуктивності, що постійно тягне проєктного менеджера в різні боки. Саме за цими критеріями буде прийнято рішення про успішність або провал проєкту. Їх часто називають потрійними обмеженнями. Більше про них згодом через поєднання цих характеристик проєкти не можна вважати повсякденною роботою, роботою рутинною і повторюваною, тобто завданням, які ми виконуємо більш-менш однаково. Наприклад, перегляд моїх відео на цьому курсі це рутинна робота. Але якщо я попрошу вас написати доповідь, то це вже буде проєкт. Що ж таке управління проєктами. Це знання, як досягнути результатів, яких хоче замовник вчасно і в рамках бюджету. Усе здається просто, однак виконати це зовсім непросто. Більшість проєктів зазнають невдачі, принаймні за одним із цих критеріїв. Ось чому проєктним менеджерам потрібно навчитися краще управляти в межах визначених для них з точки зору вартості, часу та обсягу. Багато проєктних менеджерів називають це залізним трикутником або потрійними обмеженнями. Хто такий проєктний менеджер? Це людина, яка несе основну відповідальність за успіх або провал проєкту. Проєктний менеджер відповідає за створення і підтримку високофункціональної команди. Відповідає за розробку плану того, як і коли все буде зроблено. він повинен передбачати виклики і проблеми і випереджати їх. Щоби робити все це. Проєктний менеджер має навчитися бути ефективним я хочу наголосити, що ми не вивчаємо управління проєктами як таке. Ми вивчаємо процес управління проєктами. Цей процес вивчений, але ми продовжуємо шукати способи його вдосконалення, щоб підвищити шанси на успішне закінчення проєкту. Управління проєктами може бути дуже складним, але й дуже захопливим. З одного боку проєктний менеджер повинен мати хороші аналітичні навички, уміти працювати і розуміти фінансові дані. Але цього недостатньо. Хороший проєктний менеджер повинен мати високий рівень емоційного інтелекту, а також розуміти політику всередині організації, мати прекрасні навички роботи з людьми, знати, як бути ефективним лідером, мотиватором і переговірником. Це все означає розуміння політики всередині організації. Потрібно багато чого навчитися, і навчання ніколи не припиняється.